А, алоха всім, друзі. Я приїхав е, е, такий розплідник,
Садовий ярмарок.
садовий ярмарок. Да. А, подивитися, що тут є, що може щось придивимось для себе. А, вибачте, тут по, поруч дорога, дуже така шумна. Може буде погано мене чути. А, тож пішли, будемо дивитися, що там є. Тут декілька продавців представлено. Будемо зараз ходити по кожній точці. Тут їх дуже багато. І будемо дивитися, що в них є. Ось перший е, продавець. Садовий центр Наталіс чи Наталіс. Йдемо дивитися, що тут є. О, ці форзиції. Ми так хотіли ці форзиції. Скільки ж вони коштують? Нема. Ось тут ще є. А все, да? Ціна? Так, мінус двадцять відсотків знижка. сімсот дев'ятнадцять гривень за ось таку. Ну тут десь півтора метра, ні? Високий кущик. От, тут є ще така. Що воно таке? А, це бронь взагалі. Навіть не написано, що то. Ось тут є, ми можемо подивитися, що це. Сосна гірська. тисяча двісті п'ятдесят. Ну так, ціни не дуже. Бандюша упирається, не хоче сюди заходити. Так, ось є ще форзиція. Маленький кущик, чотириста вісімдесят дев'ять гривень. Але мені здається, що доплатити скільки? двісті гривень і купити, купити побільше. О, це що, магнолія? Це магнолія, да. Дивіться, який красивий. Бляха, вісім тисяч, вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять, майже дев'ять тисяч. Він такий величенький. Так. А, ще є, дивіться. Це п'ять, але він більше на кущик схожий. п'ять шістсот дев'яносто дев'ять. Капець. Ось якийсь. Ну, магнолії дуже красиві. Я дуже хочу, щоб у нас в садочку магнолія квітла. Це що? Гортензія. тисяча чотириста п'ятдесят дев'ять. А ось ця магнолія. Ось. А, одинадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ну, такі.
До речі, гортензія сто двадцять дев'ять, така сама ціна, як ми купили, тільки ми купили дохляк якийсь в інтернеті.
<laughs> Да, ми замовили в інтернеті. Звідки? З Кременчуга, мабуть, що е, у теж в розсаднику ми якомусь за сто шістдесят дев'ять гривень. Ну, ну, був ну, десь сантиметрів чотирнадцять, може десять сантиметрів. десять сантиметрів той е, росточок.
Просто.
І, а тут дивіться, який красивий, сто двадцять дев'ять. Може візьмемо? Дивіться, які красиві. Треба ще спитати, якого е, кольору ці квіти. квіти. Можемо повернутися і взяти. Он ще.
І ось клени гарні.
Хто-хто? А, кл...
Ось клени.
І клени, да. Клен — це теж моя мрія. три тисячі чотириста дев'яносто дев'ять. Так, це що? Це, мабуть, що, може, вільник якийсь?
Якийсь бустар.
А, ялівець лускатий. тисяча сто двадцять п'ять гривень. Ось такий красунчик. Ой, боже мой. Йолки. Так, що тут?
Зведений
Свидина червона. Що це таке, взагалі не знаю. Ось так виглядає кущик. Мінус двадцять відсотків. Сосна звичайна. Ой, сосна теж хотілося б мати у себе на ділянці. Скільки вона коштує? сім шістсот дев'яносто дев'ять, чотири вісімсот, але вже в броні. Сосна гірська. О, теж красиво. Так, скільки? Сосна гірська, шість триста дев'яносто дев'ять. О, тут одразу ґрунт ти можеш купити для своїх нових мешканців. Так, що тут у нас? Це дуже схоже на барбарис, але ознак... А ось є щось. Да, барбарис. Барбарис Отавський. Мінус тридцять відсотків знижка, вісімсот тридцять три гривні. Да. Тут такі ось Маленькі. Мабуть, що ґрунтопокривні. А, це ялівець китайський, бачите? тисяча двісті, ой, тисяча сто двадцять п'ять гривень. О, це е, а, лускатий. Я думав, це,
Ханеторп.
а, боже, то, що ми хотіли придбати. А, він дуже схожий. Пам'ятаєш, ми їздили туди, хотіли його придбати, але він був в броні.
Коніка.
Коніка, о, дуже схоже. <laughs> Бачите. От ялівець лускатий, Blue Star, мінус тридцять відсотків, вісімсот тридцять дев'ять. О, красиві, дуже красиві. Так, що тут з цієї сторони теж багато хвойних. Це що? А, барбарис. Угу. Барбарис такий тисяча сімсот. О, це я, ялина звичайна. дев'ять тисяч, товариші. Ой, це хто? Бруслина крилата. Навіть не знаю, що це таке. Бруслина крилата. Ялина карайська. Самшити, дуже багато ялиночок. Ну, киш. Так, а ось тут почали. Це все барбарис. Да, це все барбарис. триста одинадцять, п'ятсот тридцять дев'ять, чотириста сімдесят дев'ять, триста шістдесят дев'ять, триста сорок дев'ять. Такі ось ціни. То, мабуть, шалахина. Зараз підійду поближче, подивлюся, що воно там таке. Ні, це дерен. Дерен білий. Свідина біла. Свідина біла, шістсот вісімдесят. Дерен. Це що? Це теж дерен. Дерен, да, тут все. Там от барбарис, тут дерен. Ой, я хочу подивитися, що це за йолка така. Ой, боже, красуня. Зараз наведу. Це тис середній, дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Да.
Так, друзі, а тут у нас верба козяча пендула. три тисячі чотириста дев'яносто гривень. Ось така. Слива. Чачканська рання. тисяча шістсот. Тут що в нас? Сакура. Конран. вісім тисяч. І ось це щось таке теж красиве. одинадцять тисяч. Сакура Аутум...
Аутумналіс.
Аутумналіс Босія. Красиво, до речі, сакура. Це ж, це ж по суті вишня, да, сакура?
Так, але безплідна.
Але безплідна, да. О, кльон татарський гінала зі знижкою двадцять відсотків дві тисячі двадцять, о, дві тисячі двісті тридцять дев'ять гривень. Клен. Отак собі клен. Ялина сиза Дайсінс White. Ага, і це теж Дайсінс White. три тисячі гривень і три тисячі шістсот. О, пухироплідник. Головчастий Тілден Парк. триста тридцять гривень. Да. Добре. Ну, ну не знаю, що ти скажеш за ціни? <laughs> Досить високі, да.
Досить високий.
Досить високі. Зараз ми ще підемо, там є ярмарок, бабулечки сидять, може, у них подешевше буде. А ось тут у нас бруслина Форчуна Веджетус триста сімдесят дев'ять гривень. Я навіть не до кінця розумію, що воно таке. Дуже схоже на ту.
Рослину.
На, <laughs> на бруслину. А ось о, кизил. Дамера Майор. Ой.
Він буде стелитися.
Да, стелитися він буде. Це Стефандара надрізнолисна кріспа, чотириста шістдесят дев'ять гривень. А ось це Хеномеліс. Прекрасний. Red Train. <laughs> чотириста вісімдесят дев'ять. Оце дуже цікава якась рослинка. Дроклідійський. чотириста сорок дев'ять гривень. Він такий м'якенький. У нього стебла ці. Цікаво, як він буде. Він буде з листочками чи що? Так, ось тут троянди в нас. Дуже різні. двісті шістдесят дев'ять, двісті дев'яносто шість, сто сімдесят п'ять он є. Ось ще трояндочки. триста двадцять, бачимо. Так, це. Так, треба на цьому. Вейгела. Люцифер. Понятно, Вейгела, Люцифер.
Ну, дивись, який гарний.
Ой, ходімо туди ще подивимося, що це таке. Обережно, не поламати. Так. Кампсіс. А, не дивилися про нього. Джуді, шістсот тридцять дев'ять гривень. Це дуже такий агресор. Ось ще якась цікава рослинка. А, це верба. Звичайна верба. А, тонкостовбурова Маунт Асо.
І ось чорнокотикова.
триста сімдесят гривень. Ось, красива. Раніше коштувало п'ятсот двадцять дев'ять. А це чорнокотикова верба.
Ось чорнокотикова верба.
Зараз сюди стану. Ось, бачите, котики чорні в неї. Але я не бачу. А, є, бачу ціну. триста сімдесят. Ну, на свою вартість рослинки дуже красиві, дуже хороші, не сухі, не пошкоджені, немає яких, якихось шкідників. Да, ну, а, відповідаю, да, але <laughs> дорого.
Але дорого.
Тамарікс чотирьох тисяч.
Тичинкові.
Чотирьохтичинковий, ага, чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Якийсь тамарікс, не знаю, що це. О, ось тут барбариси. Барбариси дуже гарні. Да. Все, далі ми не підемо, бо повторюються е, кущики та рослинки. Підемо до бабулечок. Так, ми підійшли до іншого продавця. Тут ціни, скажу вам, такі хороші.
Тут теж багато хвойних, красиві. Сосна Брепо три тисячі чотириста п'ятдесят гривень. Ось ще одна така сосна Брепо. О, можжевельник Blue Aero сімсот п'ятдесят гривень. Дивіться, який величенький, до речі, красиво. Туя галумна вісімсот вісімдесят. Боже, чому раніше сюди не підійшли? Так, дуже багато самшитів. По двісті десять гривень десь ми, да, а, двісті п'ятдесят гривень. Такі красиві кущики, величенькі. І ось, дивіться, який красивий кущик туї.
Тує.
За дві з половиною тисячі. Красиві. Так.
Якісь менші самшити по сто.
Самшити по сто гривень. Ось о двісті десять самшити. Ага, і ось тут ще дуже схоже на цей можжевельник козацький, шістсот п'ятдесят гривень. Дивіться, який великий кущик.
Але це не козацький, бо в нього ж, бачиш, бордові кінчики.
А, ну, значить, то не козацький. Ну, то моя догадка. О, да, тут дешевше трошечки. Ну, все одно. Тут ще є. Хвойні та декоративні рослини. Ой, хочу на це подивитися, скільки воно коштує. Дуже красиво виглядає, але я не знаю, як туди пробратися. Ось тут. Ходімо сюди. Вірідіс дві з половиною тисячі гривень. Ось така красива кулічка. Сформували її красивенько. Дуже гарно. Он двісті вісімдесят теж такий
Ось, бачиш, які гарні мопс.
плетучий.
Ялинка мопс.
О, ялинка мопс. Теж, да, гарненька, дві триста п'ятдесят. Ось так все виглядає.
Штамбові глауки.
Штамбові глауки. Да. Глаука Глабоса дві тисячі сімсот п'ятдесят гривень. Угу. Так.
Да, дуже красиво. Е, Тож, друзі, дивіться, що ми придбали. Ми підійшли до бабулечок, спитали, можна їх познімати. Вони відмовились, тому ми придбали ось такий чебрець. Боже, він так пахне дуже. Е, ціни я вам зараз всі скажу. Ось такий почвопокривний, е, я не пам'ятаю, ми е, кажемо кам'яні такі рози, теж почвопокривні. Зараз вам тут десять сортів їх. І ще ось такий, ой, я не пам'ятаю, по-моєму, седум, мабуть, що. За ці три кущики ми заплатили триста гривень. Тож, робимо виводи, що у бабулечок е, то все коштує дешевше. Так, да, у бабулечок коштує це все дешевше. От, все, їдемо додому. А, Бандитас. <laughs> Всім гарного дня, мирного нам всім неба. Всіх обняв. Па-па.